Так, ребята, всім привіт, ребята. І сьогодні я буду грати у Обі. І у Роблоксі Обі. Я йду на сходи секретні, але що це за Обі? Ребята, я хочу пере... за... перезайти на другий сервер, бо то, що мені щось не подобається цей сервер. Так. Е, на такий сервер буду ходити. Вот такий сервер, ребятки. І оцей сервер вже покласні, бо тут є такий от замочок.
А може, вже й не буде людей, яка збирає гроші?
І слаб безплатний. Ура! Але тут мусить бути десь секретне місце, а я вам що казала? Ой.
Потім уже.
О, це я вже люблю. Прозрачна рука. Чекайте, я вам покажу, ребят. Вот така вот ручка безплатна. Вот. І зараз вас ударю. Понятно?
Ну, собі ще би тако лягли.
Поняли? Так, я иду туда. Ай, мальчик! Не троль мене.
А до Валенсії далеко, ма? Десь, десь після обіду, так?
Мальчик впав, я його затролила.
Ага, шість один.
Паня, а, блин, все норм.
Там вже ж Валенсії стали.
Я нікого не можу затролити. Ага. Там, э, спасибо. Без ты, девочка. Ты мой Л П бьешь. Какая дискотека. Так.
Фемілі, дивись, який парк Фемілі, виділа? Розважальний парк Фемілі.
І що?
Ні, нічого.
Так, нет, ви мене не уб'єте, то я тебе уб'ю зараз.
Файне містечко таке.
Ого, ого, ребята, ошибка при ошибка. Ай, блин, блин. Ну, за фігня. Та мене всі постійно тролють. Та, ребят.
Нет. Я тако показую нам, бо я не йду. Я не йду.
Маю їхати, мені треба зразу їхати в середу туди, потім і на паспорт повернути.
Ой, ви ненормальні.
Да.
Чи що?
Потім забути, забути, це все забути.
Взяти.
От транзакції,
Може, паспорт давати завжди?
Та, це забути паспорт, Аня дала, це вже нема зняти, паспорта немає, я вам казала.
я якісь такі.
Ні, ти мені казала, що на рік не, нема.
Змінили. І Але, та, але ви, може, не чули, я казала, там до Снятині вже нема, там, де ми Саші дала.
Ну, на рік, на місяць.
Ви, може, не вчули, ні.
Так, ребят.
І треба ще після того.
Та й добре, добре.
А треба в Коломию мені їхати ще по, за окулярами, бо то ще два-три тижні робляться окуляри.
А.
А ну те, що я поки в місяць ти маєш три тижні я.
І... Е... Ні, то я можу й Сашу поїхати, але маю на увазі, що це робиться, знаєте, довго це. Тепер я не знаю, скільки вже це, чи, чи є той вуйко, мені лише до того вуйка, треба, він вже знає, вже ту книжечку веде, знаєте. Бо ті окуляри, видите, я вже, не, я вже їх не вбираю, не ношу.
Вже тобі не даш.
Аж сіплює голову, знаєте, тиск, аж Саня мені змірила тиск, то в мене було шістдесят,
Вони ж.
п'ятдесят чимось на вісімдесят.
Вони ж не дуже.
Та, дуже низький тиск. А, а я в окулярах і читала це. Він казав, що, що той ж мій тиск теж дає якийсь певний на тиск, я знаю.
Ой! Ребят, короче, я переходжу на другий сервер, і тут мене капець б'ють.
Я не знаю, чи я так думаю.
Це серйозно фігня.
То нема. То треба, він казав, старатися, би голова не боліла.
Я переходжу на цей, на Укради Брейнрот.
Старатися не нервуватися, бо коли голова болить, тоді лопають ті судинки, лопають, тоді зір сідає і тиск починається.
Ай, вот мой бра... А де мой брейнрот?
І кожен рік міняти скло.
Де мой брейнрот?
Кожен рік, бо то скло міняється, то воно мені так перекошує.
В смысле?
Я дивлюсь окуляр, воно мені косить і вже так як
Але в смысле, де мой брейнрот?
Оправу можна не міняти, оправа дуже дорога, та оправу можна міняти.
викручує. Ні, оправу я би не міняла.
Мені треба срочно цей. Та давай, бери ти, блін.
Скло, але чи це ще оправа? Знаєте, як до цього скла, воно, ну, все залежно.
Е, купіть.
Він казав, якщо вісімка, але я не думаю, що є вісімка, це вже
Коротше, це серйозно капець.
потужно дуже.
Нічого не купується, ребята.
Так. Вже туди треба йти.
Ну, хоч нормаліша гра, дев'яносто дев'ять ночей. О, оце. О. Блин, я вже зайшла. Я з мальчиком, понятно.
Вже закінчую жрати, бо я не можу тримати.
Короче, я заходжу.
Чи що? Ой, трошки відпочинеш, не?
Що?
Відпочинеш трохи. У мене рука за...
Мальчик.
руки затерпли.
А ну тако э, постав планшет сюди і такого стряси.
Срісти руки, так? Легше стане.
Так. Давай, тримай.
Ясно.
Мальчик, я до тебе не буду заходити. Не-не-не, окей.
Правда затерпла, не за того, а за того, що у воздусі тримається. Він є такі кишки, як його тримати треба у воздусі, знаєш?
Ну, п'ять.
А не можеш покласти фото так?
Може, ну, п'ять минут можеш передихнути, ні? Чи ні? Можеш на паузу нажати, ні? І продовжити потім, чи що? Ну, як би ти думала, як би ти сказала?
Ем... Коротше, ребят, давайте пока, бо я і пішла грати вже у дев'яносто дев'ять ночей, так що всім пока-пока.
Пока-пока.